Ми працюємо в епоху процесу, а коли ще не знав і Платон, як з'єднав металеві процеси геніальний учений Патон.
Запальник, рукавиці й маска, водень, кисень, аргон і пропан. Вогняна феєрична казка зазвучала, як новий орган.
Електричні напівавтомати, електродів бенгальський вогонь засипають, мов зоряні шати, наш хлопці з теплих долонь.
Він складний, науковий, просторий, світ металів — з'єднання ідей, і в конструкціях легких, прозорих важка праця звичайних людей.
Знають, як керувати дугою, наче лицарі носять шолом, завжди можуть здобуть перемогу, линуть фантазій металу полон.